23 грудня відбулась чергова сесія Вінницької обласної ради. Народні обранці прозвітували про рік роботи та головні рішення скликання. Зокрема, на потреби тероборони Вінниччини було спрямовано додаткових 3 мільйони гривень. 83 одиниці техніки облрада передала для потреб військових частин та Вінницького обласного центру комплектування та соціальної підтримки. Матеріальний резерв для продовольчого та медичного забезпечення жителів області та внутрішньо переміщених осіб був збільшений з 15 до 150 мільйонів гривень. Із комунальної власності у державну передано Вінницький обласний госпіталь ветеранів війни для створення реабілітаційного медичного військового центру. Крім цього, обласна рада встановила пільги та знижки за оренду комунального майна в період воєнного стану.
У свою чергу, обома радами, Вінницька обласна та Вінницька міська, ми створили міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб для того, щоб координувати роботу, допомагати в тих напрямках і тому, хто цього потребує. Це і підтримка Збройних сил, це і підтримка внутрішньо переміщених осіб, жителів Вінниччини, це і підтримка і сприяння розвитку і діяльності економіки.